Як часто ви гуляєте провулком Чайковського? А якщо гуляєте, то як часто ви дивитеся вгору? Ми от періодично дивимося і часом знаходимо дуже цікаві речі. Це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Що ж тут такого на Чайковського? О! Ха! Якщо ми заглибимося навіть у Вікіпедію, то ми знайдемо за цією адресою велетенську кількість просто всього прекрасного, починаючи з номеру 1, це Одеський національний академічний театр опери і балету. Тут же будинок Магнера, до якого ми часто приїжджаємо. Тут же будинок Дрона, дохідний дім Ефрусі, дім Боффо, дохідний дім Бекеля, готель Північний, меморіальна дошка Чехова висить, Ушинському педагогу висить, і оперній співачці Крушельницькій теж висить. І крім того, тут знаходиться дім Шорштейна. Коротше кажучи, дуже багато прекрасних домів, але всі вони знаходяться по ось цій частині. Вона вилизана, прекрасна і чудесна. І, до речі, я сьогодні загуглила, тут апартаменти зняти на добу приблизно 1500 гривень. А оця частина – биті вікна, ракушняк, який сипеться. Тут все в тріщинах, балкони не сьогодні-завтра бабахнуться. А тут це взагалі мій улюбленець. Подивіться тільки на цей будинок. Ані вікон, ні дверей, повен кошик огірків. Велетенська тріщина на фасаді, повибивані всі вікна. Я не знаю, скільки років він стоїть порожній, але за ці роки люди на Думській, які живуть буквально за 5 хвилин звідси, не почухались ні в яке місце. Їм абсолютно плювати, вони ж сюди не ходять. А якщо ходять, вони на ці будинки не дивляться. А одесити і гості міста приходять подивитись на історичний провулок, реально, де жили історичні люди, і бачать цей тріндець. Слухай, може, це тюрма? Обнесли реально колючим дротом, щоб ніхто не лазив, щоб когось не прибило цим балконом. Але тут, до речі, ми помітили ще вчора, що хтось живе. Несанкціоновано, я підозрюю, правда. Судячи з запаху, точно не санкціоновано. Але знову ж таки, люди на Думській роблять ось так. Вони і на будинок Магнера, поки їх через суд не притягнули, дивились ось так. Вони на все дивляться ось так, вдаючи сліпих. Тому що який їм сенс розгрібати? Я скільки не гуглила, я не знайшла, що це за будинок, тому чи це пам'ятка архітектури, я не дуже в курсі. Але навіть якщо це не пам'ятка архітектури, це нормальне житлове приміщення, гіпотетичне, хоча вже, напевно, ні, тому що воно в настільки аварійному стані, що там жити неможливо. А люди живуть.
Пройшло майже день в день 22 роки, відколи тут поставили оцю міточку. І наші, скільки в нас на Думській сидить депутатів, такі ляпнули міточку, значить, років 30 можемо відпочивати і не паритися. Та не можете, тому що ви відповідаєте своїми шкурами за шкури людей, які тут ходять і на яких валиться оце все. До речі, якщо ви помітили або не помітили, отут прекрасні, що це, апартаменти, готель, не знаю, шик-модерн. А чого не зробити хоча б трошки ось тут так само? Коротше, Одеса в нас місто контрастів. Ми передаємо велике вітання на Думську нашим сліпим мишенятам. Бажаємо вам прозріти і взятись нарешті за місто. А ви, якщо знаєте, що трапилось, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Па-па!